Начальник Генштабу армії оборони Ізраїлю відвідав кордони з Сирією, щоб оцінити ситуацію, що загострилася у сирійській провінції Сувейда, яка на півдні країни. Конфлікт почався в неділю, коли бедуїнські племена пограбували друза на дорозі на південь від Дамаска, що призвело до перестрілок між бедуїнами та друзами, етнорелігійною меншиною. Сирійські війська спробували відновити порядок, але зіткнулися з озброєними друзами, що посилило насильство. А 16 липня Ізраїль завдав авіаударів по Дамаску. Зокрема, вибухи пролунали біля президентського палацу. Також було зруйновано частину будівлі Міноборони Сирії. Він заявив, що його мета – захистити друзів, що він хоче зупинити атаки сирійських урядових сил і домогтися виведення їх з регіону. Сирія назвала удари порушенням суверенітету. Тимчасовий президент Ахмед Аш-Шараа, попри поліпшення зв'язків зі США та контакти з Ізраїлем, назвав дії Ізраїлю агресією. Близько тисячі ізраїльських друзів також прорвалися через кордон, щоб підтримати сирійських одноплемінників. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу закликав їх повернутися й посилив присутність армії на кордоні, відправивши дві дивізії та авіацію. Жителі Сувейди ховаються в будинках, побоюючись обстрілів та мародерства сирійських сил. Водночас сирійський уряд пообіцяв покарати винних у насильстві і захистити права жителів Сувейди. За даними Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини, з початку боїв загинуло понад 300 осіб, зокрема 92 друзи. Сирійське МОЗ повідомило про 169 загиблих, з них п'ятеро стали жертвами ізраїльських ударів по військовому штабу в Дамаску. У середу сирійська влада й друзи уклали перемир'я, яке передбачає припинення бойових дій та виведення армії з регіону. США також заявили, що домовилися про заходи щодо припинення насильства. Держсекретар Марко Рубіо написав у соцмережі, що конфлікт завершиться найближчим часом, якщо всі сторони виконають зобов'язання.